Купила в Аврорі ось такий гачок і покажу для чого. Зараз акція була дев'ятнадцять гривень, дві штучки. Приспособила ватні диски ось так на шнурочку, але подумала, що було б класно, якби ось сюди так непомітно, і щоб нічого не сверлити, приклеїти цей гачок. Це класно, тепер ватні диски практично не видно, вони там сховані, і цього гачка досить вистачить, щоб витримати ватні диски. Ну і ще одне застосування, це от в ванні використовую для тряпочки, <laughs> яку використовую для того, щоб протирати дзеркало в ванні. І ще, де я використовую цей гачок на двосторонньому скотчі, це ось на кухні. Почепила рушник сюди, щоб біля раковини було зручно завжди помити руки або повитирати посуд. І є ідеальне місце, де його почепити. Ось так легко, просто в різних місцях я використовую цей гачок на двосторонньому скотчі з Аврори.